Всім привіт! Дуже рада бачити вас у новому відео. Сьогодні воно дуже незвичайне, тому що виходить у колаборації з іншими блогерами. Аліса з каналу Pickwick Papers вирішила зібрати 25 блогерів і створити список ТОП-100 наших улюблених книг та ті, які ми радимо прочитати. Мені здається, що це супер крута ідея, мені дуже цікаво, що з цього вийде, які будуть книги. Кожен з нас, як ви вже зрозуміли, буде рекомендувати по 4 книги. І коли я обирала свої, то вкотре зрозуміла, що мій список улюблених книг і ті, які я справді можу рекомендувати прочитати, якщо не кожному, то більшості людей, це абсолютно різні списки. Вони дуже відрізняються, і я вирішила спробувати їх поєднати. Сподіваюся, що ви знайдете для себе щось цікаве і те, що вам справді захочеться прочитати. Перша книга, про яку я хотіла поговорити, справила на мене величезне враження. Я вважаю, що її потрібно прочитати кожному українцю. На жаль, вже була закріплена за іншим блогером, що мене дуже засмутило. Але я справді просто не можу про неї не згадати. І якщо ви дивилися мої відео з прочитаним березня, то, напевно, вже здогадалися, про яку книгу йдеться. Це «Сад Гетсиманський» Івана Багряного. Дуже складна автобіографічна історія про сталінські репресії, про силу людського духу. Книга, яка точно не залишить вас байдужими, рекомендую вам її до прочитання. А я ж натомість вирішила обрати книгу, яка відрізняється, але, мені здається, є не менш важливою для прочитання кожному українцю. Це Наталя Гуменюк і її «Загублений острів», книга репортажів з окупованого Криму. Наталя Гуменюк – це українська журналістка, яка впродовж 5 років від початку анексії їздила в Крим, спілкувалася там з людьми, які мають абсолютно різні позиції, переконання, починаючи від корінної росіянки, яка проживає в Севастополі, яка вважає, що за України в Криму було краще, закінчуючи сім'єю, в якій дружина вчителька української мови, а чоловік працював в хорі українського війська, але потім він перейшов на службу до Росії і навіть дуже себе так гордо почував через те, що йому швидко вдалося адаптуватися, перевзутися в повітрі. Для мене ця книга має величезну цінність насамперед тому, що вона підіймає важливу тему корінного населення Криму, кримських татар або киримли. Тема, про яку достатньо мало говорять, що до здобуття Україною незалежності, що після 91-го року. Завжди Крим фігурував більше як якесь курортне місце або в якихось політичних розмовах, дискусіях, як територія. Але дуже мало говорили про людей, про кримських татар, про їхню історію, яка є нам близькою, українцям, дуже спорідненою, тому що Їм також довелося пережити, і вони досі переживають страшенну трагедію, біль і жах, коли їх намагаються знищити, заперечити їхнє право на існування, ув'язнити. Це все, що відбувається з українцями. Депортація в Узбекистан в травні 44-го року, коли людей просто згрібали в вагони, як худобу, відправляли в невідомо куди. Там їх зустрічали палицями, камінням, кричали, що вони зрадники, тому що це була така нібито причина, та, що кримські татари були колаборантами, вони допомагали німцям, фашистському режиму. Пізніше вони мали можливість повернутися на свою землю для того, щоб через десятиліття знову почалося гоніння, знову почалося ув'язнення, безпричинні, а просто вигадані історії, що кримські татари екстремісти, терористи, про їхню причетність до різноманітних організацій. Все це, ясна річ, за собою не має абсолютно ніяких підстав, доказів. Для так званої Росії аргументи не потрібні, вони можуть сфабрикувати справу просто з повітря, в цьому вони професіонали. І тому дуже болісно читати інтерв'ю з сім'ями, які втратили синів, братів, чоловіків, яких ув'язнили, які невідомо коли повернуться додому, чи повернуться вони взагалі. Але мені здається, що потрібно про це говорити, потрібно підіймати це питання, якось взагалі освічувати себе в цій сфері, тому що це частина нашої історії, в нас спільний ворог, і ми повинні згуртовано з ним боротися. Дуже цікава книга, завдяки якій можна дізнатися багато цікавої, корисної інформації, почути історії людей, які мають різні позиції, але нам доведеться це все брати до уваги, коли ми будемо повертати Крим і не лише як частину України, як її територію, але як людей, їхню ментальність і їхнє бачення того, як ми можемо жити в одній країні далі разом. Переходимо до наступної книги, яку я дуже люблю. Я впевнена, що ви неодноразово чули про сестер Бронте, які є класикою британської літератури, і про іншу мою одну з найулюбленіших книг Джейн Ейр, яку написала Шарлотта Бронте, вам розповість інша блогерка. А я ж сьогодні хочу поговорити про книгу, яка є менш відомою, і це, в принципі, одна з причин, чому я вирішила включити саме цю книгу у цей список, і це «Незнайомка з Вілдфелл Холлу» Енн Бронте. Ця авторка опинилася в тіні своїх більш відомих сестер Шарлотти Бронте і Емілі Бронте, але мені здається, що її книги, вона написала всього два романи, інший з них називається «Агнес Грей», теж заслуговують вашої уваги. Варто зазначити, що на відміну від своїх сестер, які писали в романтичному і готичному стилях, Енн писала в реалізмі, її романи є більш такими приземленими. І мені здається, що ті з вас, кому не сподобалися Джейн Ейр чи «Буремний перевал», більше зможуть оцінити Енн Бронте і її твори. Роман написаний в епістолярному жанрі, і це серія листів, які Гілберт Греем пише своєму другові і розповідає про певні події, пов'язані з появою таємничої молодої вдови в містечку, в якому він проживає. А вона з'являється там зі своїм сином, оселяється в маєтку, який називається Вілдфелл Холл, і всі намагаються дізнатися, що ж сталося в її житті і як вона тут опинилася. Незважаючи на те, що книга написана 175 років тому, її ключові ідеї є досі актуальними. Тут, напевно, і на жаль, і на щастя, тому що основна думка полягає в тому, що жінка має право обирати. Вона має право на власний шлях, на власну думку. Якщо вона опинилася у стосунках, у шлюбі з людиною, з якою в неї виявилися абсолютно різні цінності, якщо ця людина її кривдить, якщо вони є абсолютно різними і не бачать спільного майбутнього разом, то ця жінка має право змінити своє життя. Так, вона себе може картати за те, що зробила неправильний вибір, обрала не ту людину, але вона в жодному випадку не повинна себе звинувачувати в діях кривдника, якщо її партнер, її чоловік справді її ображає, якщо вона знаходиться в аб'юзивних стосунках. Ця книга була досить провокативною в той час. Уявіть собі, 175 років тому авторка <laughs> написала книгу, в якій вона говорить про те, що ти можеш обирати, ти керуєш своїм щастям, і потрібно набиратися сміливості і робити цей крок. Так, це страшно, так, наслідки можуть бути різними, але потрібно давати собі шанс, потрібно давати собі шанс на щастя. Головна героїня Гелен є дуже принциповою людиною, вона завжди слідує якимось внутрішнім переконанням, і ці переконання часто засновуються на релігійних настановах. Церква є в її житті дуже важливою. І вона справді вважає, що шлюб – це щось священне, серйозне, що не можна ось просто так покинути, і вона дуже довго намагається змінити свого чоловіка. Вона докладає нереальних зусиль для того, щоб якось його трансформувати, щоб ось з того монстра створити щось, з чим вона зможе жити, тому що вона спочатку бачила якийсь потенціал, можливо, це була лише ілюзія, але вона справді намагається зробити все, що від неї залежить, для того, щоб жити в щасливому шлюбі. І що мені дуже сподобалося, це те, що в певний момент Гелен розуміє, що всьому є своя межа. Неможливо змінити людину, яка не хоче змінюватися. Доклавши всі ці зусилля, ти приходиш в точку, де ти розумієш, що не можна більше нічого зробити, і ти просто починаєш жертвувати собою, своїм життям І потрібно цьому покласти край, потрібно зупинитися на секунду, подумати, де ти, хто ти, чого ти хочеш, і так десь зрадити тим релігійним настановам, тому, що прийнято в суспільстві, та всі ці соціальні умовності, потрібно переступити через них і вибрати себе. І ось це, мені здається, дуже важливим, що потрібно усвідомити кожній людині, а першочергово жінкам, що не можна дозволяти кривдити себе, не можна себе в цьому звинувачувати, не можна приносити своє життя, своє щастя в жертву суспільству, тому що що подумають люди, а хто як подивиться, а хто що скаже. Дуже хороший представник класичної британської літератури. Мені хотілося б, щоб більше людей дізналися про цю книгу, прочитали її, тому від душі вам рекомендую. Третя книга, про яку я хочу вам розповісти, це Віктор Франкл і його «Людина у пошуках справжнього сенсу. Психолог у концтаборі». Книга, яка справила на мене величезне враження про особистий досвід психіатра Віктора Франкла, який опинився в концентраційному таборі, якому довелося, як і мільйонам інших людей, пройти цей жах, пройти ці випробування, які просто неможливо описати словами, неможливо уявити, якщо ти не відчув цього на власній шкурі. Автор ділиться з нами своїми спостереженнями, своїм досвідом про те, що відбувалося, як люди рятували себе, рятували своїх близьких, як змінювалися їхні цінності, в чому вони знаходили відраду, як вони по-іншому дивилися на якісь речі, на природу, на мистецтво, як сильно їм допомагав гумор. І це один з тих моментів, який перегукується з садом Гетсиманським Івана Багряного. Насправді багато є подібних моментів, тому що це справді те, що допомагало людям рятуватися морально та підтримувати людський дух, якісь методи, про які говорить Віктор Франкл, використовували і в'язні НКВДистів. Вони вигадували різні історії, якісь жарти, анекдоти. І звучить дивно, та як можна взагалі сміятися в таких умовах, але мені здається, що війна та повномасштабне вторгнення Росії в Україну теж показало, як, власне, ми, українці, з цим взаємодіємо, скільки жартів, скільки мемів, <laughs> скільки гумору з'явилося, і ми справді на собі відчули, як це допомагає підтримувати дух і волю до життя. В другій частині цієї книги Віктор Франкл розповідає нам про свій психотерапевтичний метод, який називається логотерапія. Ідея логотерапії полягає в тому, що рушійна сила і мотивація людини – це прагнення до пошуку сенсу життя. Віктор Франкл наполягав на тому, що не потрібно намагатися віднайти якесь надзначення в житті, якийсь універсальний сенс життя, що потрібно знайти те, що важливо для тебе, що для кожної людини цей сенс, він може бути різним, і він може змінюватися протягом життя. І це те, що, власне, допомагає в скрутну хвилину, коли здається, що все втрачено, що ти не хочеш більше жити, ти не маєш абсолютно жодного бажання існувати в цьому світі, в якому так багато горя і болю. І от ці сенси допомагають нам триматися. Нещодавно одна з моїх глядачок написала коментар про те, що на початку повномасштабного вторгнення вони виїжджали з Ірпеня під обстрілами і взагалі не мали уявлення, що буде далі, чи зможуть вони колись повернутися назад. І ось ця книга, ідеї з цієї книги допомогли їй в той надзвичайно складний момент в її житті, допомогли їй рухатися далі. І мені здається, що лише цей коментар може слугувати доказом того, підтвердженням того, що цю книгу справді варто прочитати, що вона дійсно допомагає. Ті повідомлення, які намагається донести нам Віктор Франкл, справді можуть змінити наше життя на краще. Остання книга, про яку я хочу сьогодні поговорити, мені здається, це просто найменше очікувана <laughs> і найбільш дивна книга, яку від мене можна було б почути і загалом в такому списку. Це книга, яка мені дуже сподобалася, справила на мене сильне враження і, власне, тому я вирішила про неї вам сьогодні розповісти. Авторка Хейлі Рубенхольд, книга називається «П'ять життів. Нерозказані історії жінок, вбитих Джеком Різником». Я думаю, що ви всі чудово знаєте, хто такий Джек Різник. Це серійний вбивця, який орудував в Лондоні в 1888 році. І це псевдонім, тому що особу ніколи не вдалося встановити, та, хто ж був цим серійним вбивцею. Але пресі вдалося створити такий потужний образ, який став всесвітньо відомим, люди його романтизували. І Джек Різник затьмарив своїх жертв. Людям не так було цікаво дізнаватися про тих жінок, яких він позбавив життя, як говорити про нього, захоплюватися ним. І якщо ви дивилися серіал «Дамер» на Нетфліксі, який не так давно виходив, там теж серійний вбивця в Сполучених Штатах Америки, а це, здається, 80-ті роки попереднього ХХ століття, то ви знаєте, що незважаючи на те, що так, люди жахалися і не могли повірити, як вони жили в одному суспільстві поруч з таким монстром, то була категорія людей, які писали йому листи у в'язницю, які ним захоплювалися, які хотіли доторкнутися до ось цієї таємничості, до цієї жорстокості і цього зла. І от, власне, авторка цієї книги, історик Гейлі Рубенхольд, вирішила змістити ось цей акцент з Джека Різника, з кривдника на його жертв і розповісти історії 5 жінок. І знаєте, що цікаво, на той момент, коли відбувалися ці вбивства, А преса, власне, поширювала ось історії тих жінок, ким вони були. І вони писали про те, що це були лише проститутки. Це жінки легкої поведінки, і люди говорили про те, що ну так їм і треба було. В історії, в культурі десь так і закріпилося в свідомості людей, що це були всього лише проститутки. І Гейлі Рубенхольд намагається нам розповісти про контекст, про обставини. Вона нам переповідає життя цих жінок, де вони народилися, ким вони були, чим вони жили, де вони працювали, з ким вони спілкувалися. І таким чином нам відкривається абсолютно інша Англія, нам відкривається середовище, в якому жили ці жінки. Спойлер, <laughs> це дуже жорстоке середовище, в якому повно алкоголізму, бідності, де середній клас спить на вулицях, просто на площі, де жінці потрібно було погоджуватися на певні пропозиції чоловіка для того, щоб інший чоловік її не зґвалтував, не обікрав, і не було іншого виходу, не було просто методу, як можна було б якось покращити своє життя. І, власне, книга дозволяє нам подивитися на Англію того часу іншими очима, дізнатися купу цікавої інформації, взагалі потрапити в той світ, перенестися в той час і подивитися, що відбувалося, в яких умовах жили люди, яке місце мала жінка, яку роль вона взагалі відігравала в суспільстві. Зазначила дуже важливий момент. На жаль, цієї книги немає в перекладі українською. Я б дуже хотіла, щоб якесь з наших видавництв звернуло увагу на цю історію, тому що вона перекладена на інші мови, і всі, хто її читав, мені здається, залишилися під величезним враженням. Це дійсно дуже якісний нонфікшн, якісна документалістика, і мені здається, що якщо вам відгукнулося щось з того, про що я говорила, вам ця книга повинна дуже сподобатись. Ну що, я розповіла вам про 4 книги, які, мені здається, вартують вашої уваги і можуть вам бути цікавими. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Обов'язково переходьте на канали інших блогерів, все буде в описі до цього відео. Мені здається, що ви точно знайдете щось, що вам захочеться прочитати. Дякую величезне Алісі, яка нас всіх згуртувала і стала ініціатором такої крутої колаборації. Діліться своїми враженнями в коментарях, а ми побачимося вже зовсім скоро в наступному відео. Бережіть себе. Па-па!